Так, друзі, покажу вам небо, яке інтересне. О, якраз і повітряна тривога почалась. Якось чи хмари опустились низько, непонятно. Непонятно. Так. Пішов я каву пити далі. Ну що, за последнее время стая собак сьогодні у дворі у нас. Тих, що виросли, тих, що на моїх глазах виросли, яким я їсти давав. Яким я їсти давав. І Таня теж, завжди ми виносимо. <clears throat> Видно, стаю страх потеряли, тільки що я йду на роботу. Вони стаю реально напали і реально хотіли навіть вкусити. Вони злякали здорового дядьку, мене. Я представляю, що прочувствує дитина, да, і що вони можуть зробити. Це лівий три. Це стая собак десь семи-восьми собак. Отаких забіжки по коліна. Я не знаю, що робити. Викормили таких. Я дуже сильно люблю собак. Я люблю животних. Але є така штука, що я не прощаю такого подобного. Якщо воно случилось зараз, а вони подросточки, то воно случиться пізніше. В ярості я їх готов був просто розірвати. Скажу так. Просто повідстрілювати, якщо ніхто не хоче цим займатися. Хай це звучить як угодно. Ладно, я, ну, завтра будуть це діти чиїсь. Або моя дитина.
Я побесідую ще з тими людьми, що їх кормлять, що за ними дивляться і що там взагалі відбувається. Чи вони взагалі при... Я не знаю, там є бірки на вухах, нема, щось їм робили, не робили. Стая собак тупо бігають, постійно ростуть. І скоро почнуть нападати на дітей. Ну, зі своєї сторони я можу тільки одне сказати. Подобна ще одна виходка. І Саша просто їх перестріляє потихеньку, і все. Така ситуація. Це буде швидко і безболезненно. Дуже швидко. І тихо буде це. Ось такі, такі страсті у нас з утра. <clears throat> Во дворі. <laughs> Ви тут дивитесь тепер такі глаза. Добрі, добрі. Де ваші побратими? А, вже побігли на когось нападати. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Кого ви там погнали? Собаку, надіюсь, не людей. Ну ви поняли, да? Шайка собак розвели тут, ростуть. Ну що ж. Починають нападати на дітей, на, на мене нападають. Конкретно вкусить хотіли. Багато хто дивиться мене тут з лівого три, знає цих собак іменно з нашого двору. Ну, майте на увазі, вони просто бросаються на людей. Не знаю, як днем, но з утра так точно, бачите? Маркутно, скучно. Ой, да. Мені їх завжди жалко, коли підходить зима, собачок, кош-, кошень, кошечок, ну, усіх. Чесно, мені їх не жалко. Прийде зима і виживе сильніший. От просто виж-, виживе сильніший. Трошки розрядить ці ряди. Мені просто інтересно, куди дивилися ті, хто їх кормить, хто любительниці, ті, що сильно люблять животних. А куди ж ви дивилися, що поросні собаки бігали по дворі? Що це таке? Давайте ще розведемо тут. Давайте їх, щоб було тут штук п'ятдесят.
То ти мотався вчора, що ж не помив машину, ще грязніше.
Та ніколи було. Ніколи було.
Сейчас до Єви встанем.
Коротше, Таня, ці собаки чуть не вкусили мене отам зверху. Оця стая собак.
Да?
І тільки що когось погнали отуди. Я еле відбився. Я встав, підняв руки, так це я високий. Встав, підняв руки ж. А вони гавкають, аж за ноги хочуть хватати. І реально схватили, це я просто що вже нагнувся за камінцем. Думаю, може, ну вони не навчені, вони не, не знають, що таке камінець. Ото.
От, от ці малі, що виводок вот этот вот, да?
О, та ніхера свої малі по коліна мені.
Ну, виводок вот этот вот, ну, що молодые.
Виводок. Там вони ще з якимись, в общем, штук сім-вісім собак. Мені ніколи бу- ніяк було даже взяти їх заснять, щоб, щоб люди бачили, що бо не розвели тут кодло. Так це я, мужик, який злякався їх. А що базарить за дітей? Так реально, реально нагнали, отак обкружили і прям гавкають тут, тут прям біля ноги отак.
Так не надо.
Я злякався, ну чесно. Я обично не боюсь їх. А тут я поняв, що вони стаєю дурні. По одному, понятно, вони, ясне діло. Ну давай, хай вони розведуться, буде їх штук п'ятдесят, що далі?
Не надо.
Будем... Весь лівий три буде їх кормити далі. Потім ті п'ятдесят ще тридцять приведуть. Чи як воно буде, я просто не знаю. Так люблять собачок, так люблять усі собачок. Так а куди ж ви дивились, що вони розплодились, блядь, як...
Та я казала, що не Єва.
Та й забув я, Тань.
М.
Я на емоціях тут. А ти, а ти з Євою своєю.
Ти опять робиш крайніх когось. Ти в тому дворі теж живеш, ти нічого не зробив. Так і вони.
Так я можу тихо і швидко зробити. І вс...
Ой, господи.
І все розрулиться чітко. За мене зима зробить. І все. Ой, друзі. Що у нас тут взагалі відбувається? Лівий три, сонячний день сьогодні у нас. Ночі, як завжди, у нас повітряні тривоги. Настроєння спорчене з утра. Не знаю. Даже не знаю, чиє відео це викладати. А, в принципі, а що? Хай знають.
Люди по роботах. Добре, всім гарного дня, на зв'язку. Пишіть свої коментарі з приводу. І на зв'язі.